Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що там, дехто запитував в коментарях, коли будемо сіяти, да? Ну, вчора подискували.
З того починає.
Сьогодні будемо сіяти. Коротше, загрузив пшеничку, прицеп, волжанка. Везе все, що треба. І, коротше, зараз будемо пробувати сіяти.
Пробувати сіять, а сіять, будемо сіяти.
Батя каже, не пробувати сіяти, а сіяти.
Пробують ковбасу, пробують ковбасу можна.
Батя жартує, каже, пробують ковбасу в магазині. Ну да. Сівалочка, там, бачите, гребінка ззаді, був каток, коротше, брат десь вночі сіяв, та десь щось там відламалося. Це батя вчора тут надискував.
Тут зерна не видно. О, е, да. Нормально.
Єсть?
Да. Ну, так поки вийшов.
Єсть, звісно, грудка тут, ну це де оранка була.
Починали орати, то таке. Нічого, буде. Все буде добре.
Все буде добре.
Та щоб краще видно було. Коротше, ну, вроді виходить нормально. Зерно в землі. Саме головне. Таке трошки грибіночка розгрібає, виходить, в принципі, непогано. Да, бать? Який висів?
двісті двадцять.
двісті двадцять кілограм. Отак от виходить. Вчора дивився відос на ютубі, там Микола Дученко, я бачив, він сівалку зробив анкерну. Щось вона не пішла у нього. У нас раніше теж, да, бать, була анкерна, саморобна. Зайшли, попробували, потім було прийнято рішення, що треба сошники, да, куплять, бать?
Сошник, сошник.
Сошник є сошник. Сошником і в дощ сіяли, і в грязь сіяли, і, і все получалось. Так що ми ці анкера саморобні вже пройшли. І... Да, один раз, звісно, потратились на ці сошники, ну а що робити? Результат зато потім бімба. Так що ще трошки і перший город буде досіяно. Так, до вечора будемо сіяти, коротше, тут у нас.
Будемо сіяти, поки буде світловий день.
А буде темно, поїдемо додому.
Поїдемо додому вечеряти.
Їсти борщ з салом.
З дьором.
<laughs> Таке трошки після гречки нагортає. Ну нічого, потім з ворота відійдеться. Буде нормально. Пшеничка у нас протравлена. Що тут ще? Два кола і город готовий, двадцять соток. Так, пшенички зверху не видно. Так, воно одненьку бачу. Ну, виходить бомба. Там десь на днях тепло передає, там двадцять два, і дощі показує, то може якраз посходить до снігу.
Як посіємо, то і посходить.
Посходить. Батя каже, як посієм, то посходить.
Хто посіяв, того посходить, а хто не посіяв, того не посходить.
То посіяв, то й пожне, да?
Да. Лиш би війна закінчилася.
То осталось два прохода. Коротше, тракторця е, рішили, ну, рішив брат своїм посіять, бо в нас дискова причеплена, коротше, щоб не перечеплюватись туди-сюди.
Роботи ще є, хватає.
Да, бо зараз такий сезон, що роботи багато. Він так приїхав своїм з сівалочкою зразу, не треба нічого не перечеплювати. І отак от сіємо. Хтось каже, що кабіну не робите. Та таке щось. Так справляємося і без кабіни. З кабіною не, не скрізь проїдеш, да, бать? Через, через якісь кущі треба проїхати, з кабіною вже не поїдеш. А так перескочив і нормально. Ну, ще один проход останеться. І летим на другий город. Бачите, сіє грудка, не грудка, сіє. Ой, в кінці з ворота відсіємо. О, зараз це все згребе.
Трошки холодно, вітер дує, але в кабіні нормально. Батя трохи в футбол грає. Отак, друзяки, посі...
Ну, на не треба.
посівна у нас почалася, сіємо і працюємо. Так що, кому відос сподобався, підтримуйте, коментуйте, ставте лайкоси. Ну і всім пока.